До миру. І тут, схоже, Дональд Трамп потроху починає усвідомлювати, що Путін його просто тупо використовує. В інтерв'ю Fox News Дональд Трамп висловив сумнів в тому, що Володимир Путін готовий відмовитися від своїх планів щодо України. Ну і звичайно, така заява дещо контрастує з попередніми висловлюваннями Трампа, правда ж? Він просто неодноразово висловлював впевненість в тому, що він здатний швидко домовитися з Путіним. А що ми бачимо зараз? Путін, Трамп усвідомлює, що Путін не готовий йти на перемир'я. Більше того, Трамп наголосив на а, існуванні певного психологічного дедлайну, коли цей конфлікт має бути завершено. І, схоже, в Трампа нічого не виходить поки що. Трамп також згадав нещодавні заяви Путіна щодо тимчасового управління в Україні. Ну і тут Трамп висловився дуже цікаво. Він заявив, що був певним чином розчарований цими словами Путіна. Також варто нагадати, що лише кілька днів тому Трамп заявляв, що він дуже, дуже-дуже злий і розчарований Путіним. Ну і навіть погрожував вторинними санкціями на російську нафту. Тож, друзі, маємо надію, що Трамп почав розуміти, що Путін, а не Зеленський, хоче продовження війни. Путін підписав указ про проведення наймасовішого призову до російської армії за останні чотирнадцять років. Таке рішення, особливо на тлі розмов про можливі переговори, виглядає досить цинічно. Аналітики вважають, що Путіну потрібно більше гарматного м'яса для продовження війни в Україні. Цей факт ставить під сумнів серйозність намірів Росії щодо реального припинення вогню.